Звон. Алло, все нормально. Навіть трохи нудно так. І тихо так, все нормально. Трусов ну, нормальних так. нет. Я пробую то, тотар то, на то, то. Ну давай, давай. -ху -ху. Закажи їм нормальних труфелей. Ага, сама, це нормально. Ні-ні, це не постріли, це нормально. Поїв. Труселя нормальні нужні. Труселя гавно. Ні, ні, це не постіл, це, Поїм, це, це так пушка. Та, я перезвоню, того. Я п з цими труселями, я б не дзвонять, блять, позорився. Труфеля, жопу натерли. Да и меня терли, привыкай, я привык. А я не хочу привыкать! Да руби шоссе! Да не зеленого стріляй стреляй давай!